За рівнем заробітної плати Житомирська область займає 22 місце у державному рейтингу за цим показником. Про це повідомила Галина Коріна на засіданні колегії Департаменту праці та соціального захисту населення, яке відбулося 18 лютого.
Рівень заробітної плати в області все ж таки залишається на 700 гривень або на 21% нижче, ніж в середньому по державі. За цим показником в державному рейтингу область, на жаль, займає 22 місце.
Середньомісячна заробітна плата штатних працівників області за 2013 рік становила 2561 гривню. Найнижчою за видами економічної діяльності є заробітна плата працівників торгівлі, будівельних організацій, закладів охорони здоров'я та надання соціальної допомоги.
У територіальному розрізі низькою залишається заробітна плата в Брусилівському, Романівському, Ємільчинському, Любарському та Черняхівському районах.
Попри те, що в області впродовж 2013 року заборгованість із виплати заробітної плати зменшено на 6 мільйонів гривень, це питання залишається однією з найгостріших соціально-економічних проблем.
Результатом цілеспрямованої організаційної роботи в цьому напрямі спільно з контролюючими правоохоронними органами, соціальними партнерами стало погашення майже наполовину загальної суми зазначеного боргу впродовж минулого року з 14 до 8 мільйонів.
Борги із виплати заробітної плати мають місце на підприємствах Овруцького, Попільнянського, Черняхівського районів та у містах Малині, Коростені та Житомирі. Повністю заборгованість ліквідована у 22 територіальних одиницях області.
Заборгованості по заробітній платі немає на економічно активних підприємствах і заборгованості по виплатам станом на лютий місяць на сьогоднішнє число також відсутні.
У Житомирській області в повному обсязі забезпечено виконання державних програм соціального захисту населення щодо надання державної допомоги і житлових субсидій. У єдиному державному реєстрі перебуває понад 500 тисяч осіб, які користуються різними пільгами за соціальною ознакою.
У нас стражденна область, на превеликий жаль. У нас покалічена демографія, мільйон раз, на превеликий жаль. У нас 402 тисячі пенсіонерів, у нас 56 тисяч ветеранів-інвалідів, у нас 98 тисяч тільки інвалідів на 1 264 тисячі.
Комплексний захист найвразливіших верств, ліквідація заборгованості з виплати заробітної плати, підвищення рівня зайнятості населення та скорочення безробіття – пріоритетні завдання у роботі департаменту у 2014 році, зазначила Галина Коріна.